Всім привіт! Вітаю вас на каналі Nizhyn Fishers. Коротше, деякі камради вже вбігли, не дочекались. Сьогодні знов на розкопках. Копаємо Аська двісті п'ятдесят,
Ось все.
Аська триста, напарник, а тро, троє вже десь, десь там. <laughs> Да, де, десь вбігли, так що і ми не гаємо часу, беремо металошукач і йдемо в поле.
Уже, да, шукають.
А то, що в мене вийде чи ні, дивіться далі у відео. Перша находка юного нашого камрада. Накінечник стріли. Трошки він, звісно, часом під'їдений, але є. Так що шукаємо далі, сподіваємось, нам сьогодні земляний дід подарить ще багато знахідок. Ставимо вподобайки, а ми пішли далі. Коротше, був сигнал, і був він залізний. Але це нак. Це шнак? Підказуйте, по-моєму, це нак, а по-моєму, це по КРу. Дивіться. Чи, чи не нак, це не знаю. Ось така річ цікавенька. Ну, скоріше всього, це нак зігнутий. О, кайф! Все, шукаємо далі. Так, був очередний сигнал. <clears throat> Вже піном шукаю. Дивіться, яка краса випадає. Дивіться, яка краса. Київська Русь, друзі. Ай-яй-яй-яй, знову він землю проситься. Дивіться, який він гарненький. <clears throat> Накінечник стріли. Нак. На, нак. Трошки він, звісно, часом поїдений, але це історія. Ставимо, <clears throat> ставимо вподобайки, а ми йдемо шукати далі. Велике дякую цьому полю за знахідки, а ми поїхали далі. Переїдемо трошки в інше місце, бо тут все вихожено. Ну, ми трошки знайшли трохи наків. Та видно каваніна, гвозді старі ще тих часів. Ну все по Київській Русі тут.
Хоча точок нема, знайшли так візуально місцину. Так що ми поїхали далі, а ви не перемикайтесь, попереду, я думаю, ще щось да ми знімемо та покажемо вам. Так, <clears throat> перебрались на ще одне місце. Правда, тут теж нічого по картам не було, але поряд є річуха, яка з давніх часів. Спробуємо ще тут покопати. Як щось знайду, обов'язково включусь да покажу вам. Так що не перемикайтесь. Ще, думаю, щось да буде. GoPro стоп зйомка. Давайте разом викопаємо. Ну, щось мені здається, що це ніфіга не монета, бо такий сигнал. Блядь. Бля, монета, друзі. Заткнись. Вони ще лишились? Це п'ять копійок. Короче, дома я її помию і обов'язково вам покажу. У-ху-ху! Оце да.
Монеточка. Тройка Николаевская.
П'ятерка.
Пять копеек Николаевская.
Да, це п'ять копійок. Це п'ять копійок. Блін, і сохран гарний.
Ем.
Я взагалі не, роз, не розчитував. Сигнал на всю, но обично я знаю, це якась шмурть.
Николай! Николай! П'ятак!
Це Катькін, наверное. Це не Ніколай.
Це Катька.
Скоріш за всього, да. Не.
А зверху була.
Зверху.
Легенька.
Фу. Алюміній. Ну, трошки вона, да, жизнью побита, але, але це монета і гарна монета. Так що ложимо в хабарницю, а вже вдома будемо її мити. Марот. Все, йдемо шукаємо далі. Ось о ямка. Ну, більш-менш. Ну, явно не монета. Давайте разом знайдемо.
Щось не бачу я його. Де воно? І де? О. Десь проскочив. О, пуговиця. Царська пуговка. На жаль, лиса. Але пуговка. Забираємо. І йдемо далі. Кайф. Що, копаємо онлайн? Скрещуємо пальці на руках та ногах, щоб це була монетка. О, все, сигнал взагалі поганий став. Поки була в землі, звеніло, наче монета. Ну і де ти є? Ага. Що це таке? Коротше, якийсь шмурдяк. Все. Шукаємо далі. Так, непоганий сигнал. Давайте разом. А може монета? Так, поки не міняється, і це радує. Блін, катушка велика і піймати, де тут центр, дуже важко. Ну, дивіться, не можу викопати. Капець. <clears throat> Де воно є? Ти. Що це за приколи? О, викопав. А, йоп, пересете. Оце називається обнадьожило. Що монета. Ай, зариваємо ямку, йдемо далі. Що, знову копаємо разом. Непогано звенить. Схрещуємо пальці на руках, ногах.
І знов щось воно залізом віддало. Не, нема. Викопав. Так. Монета, монета, монета. Де? І що воно? Да, монета. Ось така монета. А що ж воно так дзвонить, наче це дійсно монета. А воно ось таке шмурдяк. Все. Йдемо далі. Так, в котрий раз переїжджаємо. Ця точка нам трошки дала. Велике дякую їй, але їдемо далі, бо щось глуховато. Пару находок. І на цьому все. Так що їдемо, шукаємо. Може, ще щось по путі додому знайдемо. Далеко вже забиратись не будемо, бо часу нема. А по місцю ще заїдемо. Так що не перемикайтеся, думаю, що ще вам да покажу. Так, останнє місце у нас є буквально хвилин тридцять-сорок. І треба вже тікати додому. Коротше, надивились наші корчму, бо шукати інше поселення у нас нема часу. Зараз ще тут трошки пошарахаємось. Як буде, то буде, як ні, то ні. Все, йдемо шукаємо, якщо ще буде, я вам обов'язково покажу. GoPro стоп зйомка. У нас ямочка. Сигнал був хуже, поки воно в землі було. Так що шукаємо разом. У грудці. Да. Розпаковка в прямому ефірі. А йопере... <clears throat> Шмурдяк. Пеніцилін. Пеніцилін. Йопересете. Вже така надія, що це монета і сигнал не стрибаючи, а воно таке. Все, йдемо потихеньку до машини, час закінчується. Вже потихеньку темніє, так що треба потрошку вже збиратись. Фу, вже і ноги не держать. Так набігались сьогодні, що це капець.
сто п'ятдесят мільйонів точок. Багато де засіяне, багато де ще не прибране. Вибираємо там, де можливо ходити. І тут воно наче пісочок, наче щось і повинно було бути. Але ні фундамента, ні кераміки, немає нічого. Так що потихеньку двигаємо до машини, поп'ємо чайку ще на дорожку. Та потихеньку поїдемо, бо дуже-дуже вже, вже втомилися. На цій ноті будемо завершувати наші пошуки, бо вже втомилися, як я ще перед цим казав. Фу, зараз доходимо до машини, машинка тут вже поряд. І будемо виключатись. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей. І хабаря вам під лопату. GoPro стоп зйомка.